Слабший ставити. Подивимося, як він буде тягнути. Special. Ну, не special коробку ставлю. Подивлюся, чи я виберуся тим бо. Тут чи не виберуся. Секунду. сім і сім. Ніфіга собі. То як? Було п'ять, стало сім. <laughs> Оце таке. <laughs> Оце так. сім і сім. Це в коробці проблема, чи це? А ну, скільки? п'ять і один було. шість і дев'ять. Та що тут таке? На холостому шість і дев'ять.